Усім привіт! Останнім часом у соцмережах шириться інформація про те, що Німеччина начебто припиняє виплати українським біженцям і спонукає їх повертатись до України. Чи справді це так? Відповім коротко – ні. Така інформація виникає на основі пліток, а плітки, в свою чергу, виникають через нерозуміння ситуації у самій Німеччині. Німеччина надає притулок біженцям з багатьох країн – з Азії, з Африки і з України також. Проте для українців була створена особлива процедура надання притулку. На відміну від біженців з інших країн, українці не мусили чекати роками дозволу на працю та проживання у Німеччині. Цей дозвіл надавався одразу після оформлення документів у Німеччині як біженець. Окрім того, сама процедура оформлення цих документів була максимально пришвидшеною. Вона складала 3 місяці, а не 2-3 роки, як у випадку з біженцями з інших країн. Оскільки українці отримували право на роботу одразу з оформленням статусу біженця, їм надавалися інші виплати. Вони називалися бюргергельд. На такі виплати мають право претендувати громадяни Німеччини, які втратили роботу, або ж громадяни країн Євросоюзу, які певний час пропрацювали в Німеччині і згодом також втратили роботу. Біженці з інших країн, які ніколи не працювали у Німеччині, не мають права на отримання бюргергельд. Таким чином, в українців було виняткове становище серед усіх біженців. Оскільки витрати на утримання українських біженців у Німеччині, починаючи з 2022 року, склали 53 мільярди євро, Німеччина погрузла у боргах та кредитах. З огляду на це, міністр фінансів Крістіан Лінднер запропонував скоротити витрати на українських біженців, а саме перестати виплачувати їм бюргергельд і урівняти їх у правах з іншими прохачами притулку. А це означає, що українці отримували б виплати на рівні із біженцями з інших країн. Так, це на 100 євро менше, аніж бюргергельд. Проте це не означає відміни соціальної допомоги і не означає відміни оплати за соціальне житло. Стосовно оплати за житло, то цей міністр фінансів запропонував оплачувати не цільово кожне житло по його вартості, а надавати сім'ям біженців з України середню суму відшкодування за проживання. І тоді біженці самі можуть обирати доступне житло у рамках цієї суми. Поясню детальніше.
За німецькими нормами проживання одна особа має право на квартиру площею не більше 50 метрів. Сім'я із двох осіб площею не більше 65 метрів. Згодом на кожну одну особу додається ще 15 метрів квадратних. Відповідно, держава в особі організації Центру зайнятості німецької джоб-центру покривала власність цього житла. Візьмемо таку ситуацію. Сім'я із трьох осіб – тато, мама і дитина. За законом вони мають право на трикімнатну квартиру. Опалення у цій квартирі, водопостачання, вартість самої оренди покриває держава. Проте часто це викликає обурення у самих працюючих німців, оскільки не кожна сім'я може дозволити собі винайняти та оплатити житло із відповідною площею. Всі знають, що німці дуже економна нація, і справді у них навіть особливі норми температурного режиму у квартирі. Вважається нормальним, коли у спальні 16 градусів тепла, у вітальні 18. Вважається нормальним мити посуд, попередньо набравши води в умивальник і потім навіть не споліскуючи витирати рушником, таким чином економлячи воду. Для українців це все дещо незвичні і навіть дикі правила. Українці звикли, щоб у приміщенні було принаймні 20-22 градуси тепла, а посуд мити під проточною водою. Я зараз не оцінюю, що погано, а що добре, я говорю про вартість послуг. Ситуація склалась така, що платникам податків стає дедалі складніше оплачувати життя тим, кому вони допомагають, зокрема і біженцям з України. Власне тому міністр фінансів розпочав розмови про скорочення виплат українським біженцям. Ці розмови також підтримує славнозвісна партія АФД. Проте Олаф Шольц, канцлер Німеччини, висловив недовіру міністру фінансів Крістіану Лінднеру і звільнив його. Тож наразі ці всі пропозиції не актуальні, і українці продовжують отримувати бюргергельд та повне відшкодування за житло та комунальні послуги. Цілком ймовірно, що у майбутньому керівництво Німеччини все ж виникатимуть плани стосовно скорочення обсягів допомоги українським біженцям. Це матиме на меті спонукати швидшому працевлаштуванню та економному користуванню комунальними послугами. Іноді це може також спонукати до переїзду у квартиру меншу за площею. Проте в жодному випадку не йтиметься про повну відміну соціальних виплат та послуг.
Ліквідація соціальної допомоги з погляду німецького законодавства означала б зневагу до людської гідності, а такого сучасна Німеччина не може собі дозволити. Мушу наголосити на тому, що, надаючи таку соціальну допомогу, Німеччина, в свою чергу, очікує від отримувачів цієї допомоги відповідального та чесного ставлення. Поки що Німеччина як держава довіряє українцям і очікує, що вони не приховують своїх доходів, декларують свої прибутки і раціонально використовують надані їм ресурси. Чи буде Німеччина і надалі так прихильно ставитися до українців та до України, залежить від вчинків кожного з нас. Дуже часто буває так, що зловживання однієї особи кидає тінь на усю українську громаду. Тому будьте обережні і думайте не лише про цьогочасну вигоду, але й про майбутнє, яке часто залежить від наших теперішніх рішень.